Вітаю вас, мої любі! За вікном золота осінь. На деревах стрімко жовтіє листя, кружляє й падає до ніг. На дворі сонечко так і манить своїм промінням, так що хочеться піти в парк та позбирати опале листя. Його можна зібрати в букети, а потім акуратно покласти сохнути між сторінок у великій книзі. І тоді вийде гарний гербарій. До речі, а ви знаєте, що таке гербарій? Це колекція засушених рослин, квітів, трав, листя. От і я не втрималася. Подивіться, скільки краси я принесла сьогодні додому. От думаю, можна покласти, звичайно, в книгу, а можна зробити безліч гарних аплікацій. І доки ви подивитесь, які варіанти аплікацій можна зробити, я вам прочитаю гарний вірш про осіннє листя Наталі Забіли. Настала осінь, холодом повіяло навкруг, все більш береться золотом зелений ліс та луг. Від вітру коливаються пожовклі дерева, а листя з них зривається і пісеньку співа. Веселі танцюристи ми кружляєм в висоті, листки, листочки, листики, червоні й золоті. Зриваємось ми з граями з топольок та беріз, злітаємо, кружляємо і падаємо вниз. Та вітром знов піднесені мчимо з височини, нам радісно, нам весело, нам любо восени. І піснею приваблені листочки на дубках, на вишеньках, на яблунях шепочуться в садках. Хвилюються, шепочуться, ой, як же нудно тут, і нам давно вже хочеться звільнитися від пут. Невже ніхто із прив'язі не схоче нас зірвать, не винесе, не вивезе, не пустить танцювать? Та ви ж ще в зеленому, їм каже вітерець, а в одязі буденному не можна йти в танець. Як вдягнете убрання те червоне й золоте, легкі та вільні станете і теж полетите. Злітає листя зливою і падає німе, вітрець пісні наспівує і сам все дужче дме. Діти, куди ж летять зграями різнобарвні листочки? Яку веселу пісеньку вони співають?
Ви полюбили осінь ще більше, ніж раніше? Так, і, мабуть, побачили всю її красу і багатство. Ой, я дуже люблю осінь, мабуть, так само, як і ви. А ще я люблю фантазувати, придумувати щось цікаве, щось нове, щось незвичайне. Пропоную і вам пофантазувати і створити свій найкращий шедевр із листя, а можливо, і ще якихось природних матеріалів. Ви ж у мене фантазери, тож чекаю на ваші фантазії. Підготуйте для себе аркуш паперу або картону, клейонку, на якій будете працювати, клей, фломастери або маркери, які можуть знадобитися, і до роботи. Але перш ніж ви почнете працювати, зробіть, будь ласка, пальчикову гімнастику. Із осички лист кругленький, лист березовий гостренький, як овал листок дубовий, різьблений листок кленовий, лист осиковий жовтавий, лист берізки золотавий, лист із клена червоненький, а дубовий лист руденький. Хай творчість вас захопить і принесе дуже багато задоволення. Чекаю на ваші роботи. До побачення!